Підходить до завершення наш робочий день на кав'ярні. Яке ваше відчуття?
Отак от. Дуже швидко.
Да?
Да, максимально сьогодні швидко.
Швидко. Ну, в мене навпаки, дуже насичено. Дуже, дуже багато всього.
Насичено. А в мене швидко, тому що е, і спілкування, і розрахунок, і приготування, і тому трошки голова така у-у-у.
Угу. Ну да.
Ну, в принципі, прекрасний день.
Ну, як на мене, все було класно.
Да.
І люди задоволені, і ми задоволені.
Ну, я думаю, що за три години ми зробили дуже прекрасно.
Ми зробили гарно за три години. Краще, ніж до цього.
Стовідсотково.
Ну, тому що саме головне в продажах – це розповідати, спілкуватися.
Да.
Якщо просто давати все на потік, просто віддатися потоку, ну, просто, без ніякої своєї участі, то прийшли, що побачили, то й купили.
Спілкування так, але інколи хочеться і там поспілкуватися, і там, і коли стоїть сім людей, трошки інколи з цим важко.
Mm. Да.
Ну, можна завжди вихід знайти. В будь-якому випадку.
Згоден. Але коли ми продаємо комусь один продукт і в черзі люди це чують, вони потім повторюють і купують те ж саме, що й купив попередньо.
Да, це да, це теж працює.
Висновок по вашій зміні профільності, профілю.
Спілкуємося і готуємо.
У вас була, був напрямок юриспруденція, ви перейшли в кавову індустрію.
А, я вже і забула.
Да, да.
<laughs>
Я про це, про глобальніше.
Я одне скажу, що треба займатися тим, що подобається. Неважливо, тридцять це п'ятдесят, та навіть шістдесят хай буде років.
Отак от. Це головний висновок такий сьогоднішнього дня.
Да, стовідсотково. Завжди шукайте те, що вам подобається.
Незважаючи, скільки тобі років, займайся тим, що тобі подобається.
А від чого це залежить? Це залежить від людини.
Да. А люди максимально нестабільний ресурс.
Людина хоче, тому пробуйте, шукайте себе. Колись то знайдете в будь-якому випадку.
Чому ресурс? Тому що якщо в перекладі ейч ар, Х Р, Human Resource, людський ресурс. Це люди ейч ар, це люди, які спеціалізуються на людському ресурсі, працівники, які спеціалізуються на людському ресурсі. Дякую вам за сьогоднішній день.
Все, будь ласочка.
Гарного дня, гарних продаж нам. І вам, шановні глядачі, все буде кава і все буде Україна. А чому? А тому що ми допомагаємо військовим. У нас більше сорока шести підрозділів, яким ми сприяємо кавою в тому числі. Кава виглядає ось так. Кава для зе ес у. Допомагали і допомагати будемо. Станом на сьогодні призупинили допомогу, тому що треба трішечки адаптуватися під погодні умови, під зовнішні фактори, нестачу світла і під незменшення орендної ставки, згорене обладнання, підпалені кавомолки, в ремонті кавоварка. Відновлюємося і продовжуємо рухати перемогу в сьогоднішній день.
Дякую, з вами був Олександр Кожухівський. Все буде кава і все буде перемога. Сьогодні я спілкувався з вами з своєї кав'ярні, з бізнесу, який мене годує, який допомагає мені щодня з вами спілкуватись, незважаючи ні на що, виходити в ефіри, незважаючи ні на що, писати щодня новини для вас. Ось саме цей бізнес мене й годує, кавовий бізнес. Тому велике прохання підтримати купівлею кави український бізнес, що волонтерить, і мене, мій новинарний канал. Все просто. Купуєте каву в мене, підтримаєте мене. Купуєте каву десь в іншому місці, підтримуєте того, кого купуєте. Завжди так працювало і працювати буде. Вам дякую, що зі мною. Цьом-цьом, пока-пока і до побачення телебачення.